Поїхати за кордон просто з Южного. Відтепер на автостанцію заїжджає автобус міжнародного класу. тридцять першого травня автобус сполученням Херсон-Щецин, Польща, вперше зробив заїзд у Южне. Перший міжнародний рейс в Южному першими зустріли наші журналісти.
Автобус Херсон-Щецин прибув на автостанцію рівно за розкладом о двадцятій сорок п'ять. Зупинка коротка, всього п'ять хвилин. Пасажирів небагато. Годину тому лише вирушили з Херсону. Доки водії відмічались, пасажири, скориставшись можливістю, вийшли на свіже повітря.
Поїхали до Львова подивитись на місто, от, як туристи.
А тобто ви херсонці?
У гості, так. Хочемо познайомитись з культурою. Ми художники і хочемо, можливо, там щось, якусь арку розписати.
Ну, есть маршрутки, да, в основном, но это более комфортный автобус, по времени подходит. С семи часов с Херсона едем, вот уже сколько? Восемь.
Маршрут Херсон-Щецин пролягає через двадцять три міста, з яких одинадцять польських.
К лету, возможно, когда заработают базы отдыха, которые находятся в Коблево, возможно, у нас будет ходить автобус в Молдавию. Насчет Киева, то есть мы давно тоже вели переговоры. Идея в чем? То есть запустить можно, в принципе, любой маршрут, и даже со сложностями согласования. Вопрос в том, будет ли он пользоваться спросом. Если людям он нужен, он будет.
В Южному перший рейс міжнародного сполучення не забрав жодного пасажира. Автобус здійснюватиме два рейси щоденно у напрямку Южне-Херсон о сімнадцятій нуль нуль та у напрямку Южне-Щецин о двадцятій п'ятдесят. Квитки можна придбати на автостанції.